Як я вже казав, компанія О В Б на сьогодні є компанією номер один на фінансовому ринку Європи. І за допомогою, завдяки такій великій кількості клієнтів, компанія О В Б має знижки, бонуси з цього фінансового ринку. Чому? Тому що величезні ресурси звідси переводяться в фінансовий ринок, починають там працювати. І в результаті фінансовий ринок це відплачує компанії О В Б за ці всі, за ці всі суми, за ці всі клієнти. І таким чином, фактично, фінансовий ринок оплачує нашу роботу. Ми маємо знижки, бонуси як компанії О В Б, так і в багатьох випадках знижки, бонуси ще мають і наші клієнти додатково. Тобто є в багатьох випадках, де клієнт компанії О В Б має такі послуги, такі умови, яких не має людина, яка приходить з вулиці в ту чи іншу фінансову установу. Далі. По якій системі, по якій методології працює консультант компанії О В Б? Як я вже казав, ця методологія називається А К С. Працюємо ми по аналогії з лікарем. Спочатку визначаємо цілі, тобто як лікар проводить анамнез, дізнається, з якими скаргами прийшла людина, проводить, там, слухає, направляє на аналізи і так далі. Так само ми визначаємо в першу чергу цілі, пріоритетність, конкретизуємо ті цілі, визначаємо теперішній фінансовий стан, визначаємо можливості. Це на аналізі. Потім на основі цієї інформації ми розробляємо план, в якому даємо поради, рекомендації, яким чином людина може якнайшвидше досягнути цих своїх цілей, виходячи з тих можливостей, які має людина. І потім, якщо це особі підходить, проводимо довгостроковий супровід. Допомагаємо людині в процесі протягом певного періоду часу досягати тих всіх цілей, які має людина. Після цього запитуємо клієнта. Пан клієнт, чи все звідси зрозуміло? І чи маєте якісь запитання? Якщо все зрозуміло і питань немає, задаємо, кажемо наступну фразу. Щоб нам було простіше і ми нічого не упустили при проведенні фінансового аналізу, скористаємось таким зошитом і витягуємо фінансовий аналіз на сторінці з цілями. І переходимо до заповнення фінансового аналізу.